Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав автомобіль Tesla синього кольору з чорними дисками приємної форми, повний електрик. Машина нафарширована відеокамерами по всьому периметру. Коли їдеш на автомобілі, видно на моніторі автомобілі, які йдуть перед вами, напроти вас. При повороті, вмикання поворотів, на моніторі вмикається також вигляд зовнішній з правої чи лівої камери, що зручно дуже в процесі керування автомобілем. Дуже багато інших електричних опцій, які полегшують керування, і відчувається, що ви їдете в Теслі як в найсучаснішому автомобілі. Приємна конфігурація екстер'єру і інтер'єру автомобіля, що за рахунок бокових вікон, які не мають зовнішньої рамки, за рахунок дуже зручних сидінь. В даному випадку сидіння просто білосніжні, дуже приємний колір внутрішній автомобіля. Такі білосніжні сидіння. Автомобіль з пробігом менше 100 тисяч кілометрів, в досить відмінному стані, збережений, їздив по дорогах Євросоюзу, а саме Голландії і Нідерландів, де обмеження швидкості в день 100 км на годину, вечором 120-130 км на годину. Сьогодні за даним автомобілем приїхали клієнти з міста Києва. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
Ми приїхали з Києва.
Куди приїхали?
В славне місто Тернопіль.
Подобається вам Тернопіль?
Дуже подобається, дуже гарне містечко. Приїдемо ще. Не тільки за машиною, а просто відпочивати.
Насправді так, Тернопіль саме зелене місто України. Скажіть, будь ласка, які давали завдаток за автомобіль?
2,5 тисячі доларів.
Переживали, коли давали завдаток?
Ні?
Скільки часу чекали на автомобіль?
Десь 3 тижні, мабуть, чи 4. 2 тижні їхала, а ну, підбор 3. 3, <laughs> скажемо, що 3.
3 тижні. Оглянули автомобіль, сподобався вам?
Так, сподобався. Все так, як розповідали, показували. Обзор у нас був дуже такий прискіпливий, я би сказала. Я не бачу того, що побачив Омелян. Думаю, що потім ми побачимо, а може і ні, може там щось намальовано було.
Як вам білосніжні сидіння?
А це моя мрія. Синя Тесла з білим салоном, і вона в мене здійснилася.
Дуже добре. Що порекомендуєте нашим підписникам?
Підписуватися на канал і замовляти машинки. Дуже гарний сервіс.
Дуже, дуже вам дякую.
Дякую вам.
Гарного користування автомобілем, нових покупок.
Дякую.
До побачення.
Ну, у нас є ще мрія, <laughs> вайка.
Дуже добре, дякую. До побачення.
<laughs> До побачення.